Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба, доброго здоров'я і мирної ніченьки. Хочу сьогодні трохи більше розповісти про наш канал. Розповісти для тих підписників, які недавно підписалися на наш канал. І, можливо, щось нове розповісти і тим, хто вже давно підписався на наш канал і хто являється активним нашим переглядачем. А канал названо «Село-ти моя доля», тому що дійсно село стало нашою долею. Хоч на самому початку так не мало бути, бо коли я закінчувала школу і не вступила до вишу, то їхала до стольного Києва з надією, що в село я не повернуся, що приїду в село хіба тільки в гості. Але правду кажуть в народі, що ніколи не кажи ніколи. І так доленька закрутила, що потім, вже будучи у парі з чоловіком Володимиром, з яким ми зустрілися і одружилися в тому ж таки стольному Києві, повернулися ми на круги своя, повернулися в те ж наше село. Але чому було тоді в те село не повернутися? Село мало досить таки чудові краєвиди і було одним із найзаможніших сіл у нашому районі, а можливо навіть і в області. Була в нашому селі і лікарня, і пекарня, і кондитерський цех, і школа, і прекрасний будинок культури. І село було газифіковано, і було все, що потрібно для життя. Так що не шкодували ми за стольним Києвом, ну і шкодувати не було коли. Будували будинок, народжували і ростили дітей, садили сад. І пролетіли літа, мов коні розсідлані, і настали дев'яності роки. Ось тоді ми вже взнали, по чим фунт лиха, бо зарплати в колгоспі не виплачували, а видавали чоловікові зарплату якоюсь військовою одежею, привезеною з якихось військових частин.
А мене було переведено на нуль п'ять ставки, потім на нуль п'ять, нуль двадцять п'ять і взагалі у відпустку за власний рахунок. І видавали зарплату, якщо її видавали, видавали в жовтні частину за березень. Але з Божою поміччю пережили і цей важкий період. У двотисячних роках колгосп розвалився взагалі, кудись поділися корови із ферми, трактори, пропали машини з трактор-, із гаража. І все потроху зазнавало занепаду. Ось так ми й докотилися до того, що позалишали роботи і почали більше уваги приділяти домашньому підсобному господарству. Бо, правда сказати, раніше, поки мали роботи, не дуже ми ним переймалися. Мали всього-навсього двадцять п'ять соток городню ділянку разом із подвір'ям, тримали корову, як і всі, пару свиней, кілька курок. Свято вірили в те, що завтрашній день буде краще, ніж сьогоднішній. І так і жили. От, правда, майструвати чоловік любив завжди. І так як поки працював в колгоспі, було в його руках безліч залізяча, то він вже тоді багато чого зробив для того, щоб легше обробляти городню ділянку. Отож, коли ось, коли у мене появилась перша задумка, щоб створити власний канал, то першою задумкою було показати зроблені чоловіком власноручно приспособи для полегшення сільської праці. А це була і саморобна сівалка, і саморобний агрегат, який ви бачили в багатьох відеороликах, яким він неодноразово вже косив і люцерну, і сіно, і навіть і кукурузу, і, і саморобний сівник для посіву люцерни, і таке інше. Але з часом кількість відео на каналі збільшувалася, І відеоролики довелося згрупувати у списки, у так звані списки відтворення. А їх є вже безліч на нашому каналі. Один із таких списків відтворення – традиції рідного краю. І у цьому списку розповіді про те, як відзначаються ті чи інші свята, про традиції, які характерні для нашого подільського краю. Інший список – природна рідного краю. Не можна не милуватися нашими краєвидами сільськими, краєвидами на берегу річки Случ, яка протікає за нашим селом, а також краєвидами в межах нашого населеного пункту. Так як маю безліч вазонів і безліч вуличних квітів, один із списків присвячений рослинам і називається «Вазони і рослинки від селянки Нінки». Звичайно ж, не змогла я обминути таку важливу тему у веденні домашнього господарства, як консервацію. Тут перелік деяких консервованих мною страв, дані рецепти. Окрасою подвір'я стали декоративні вироби, виготовлені чоловіком в основному із дерева. І їм також присвячений один із списків відтворення. Окремим списком відтворення виставлений список про вирощування та збір помідорів і також інших овочів на нашій городній ділянці. Присутній також список відтворення рослини лікарі, де розповідається про лікарські рослини, які заготовляємо влітку і робимо з них настоянки і чаї взимку. Ще один із списків відтворення тваринки і птиця в нашому господарстві, де згруповані розповіді про тварин, які утримуємо, і, звичайно ж, про птицю. Козам і козенятам присвячений ще один список відтворення. І ще один список відтворення страви по сільському, де згруповані рецепти приготування простеньких сільських страв. Ось один із відеороликів «Ой, не ходи Грицю та й на вечорниці», яких багато останнім часом на нашому каналі, коротких відеороликів, шортсів із жартівливими, із ліричними піснями і жартівливими сценками, знятими Із натури, сценками з життя сільських тваринок і птахів. Ось така розповідь сьогоднішня про наш канал і про списки відтворення, які є на нашому каналі, і про все потроху.
Котра я ді... мати нас вела.
Бажаю всім мирного вечора, доброго здоров'я і всього найкращого. З вами був канал «Село-ти моя доля». Сподіваюсь і надалі, що ви будете заходити на наш канал, будете підтримувати канал вподобайками, коментарями, підпискою. І що в нас і у вас все буде гаразд. До зустрічі!